Вихід із колективного емоційного болота. Справжня зустріч із Творцем. Листопад – це міст. Будуть шукати, кого тягнути униз. Із світлом і у світлі. Вітаю кожну душу, яка притягнулася у цей простір світла. Я Luce-Casar, служителька і провідниця у сфери світла, дослідниця енергій тонких вимірів. На цьому каналі ви отримуєте не просто інформацію, а живі енергетичні послання, що надходять із видимого і невидимого світу. Цей простір функціонує і розвивається завдяки тим, хто відгукується на світло. Підтримати канал можна вподобайкою, коментарем, підпискою або донатом. Це ваша енергія подяки, і вона допомагає світлу продовжувати свою роботу. Активуйте дзвіночок, щоб бути на хвилі усіх наших відео. Дякую за вашу присутність і довіру. Ти вже знаходишся над тим, що вчора тягнуло тебе униз. Цими словами почалося сьогоднішнє послання, отримане мною із світу божественних енергій. Листопад розпочинається із внутрішнього підйому і впевненості, які вже розкриті у колективному полі. Це не перемога над кимось, це перемога над колишнім станом себе. Листопад торкається того, що вже віджило, але чіплялося за твоє життя. Це не крах, а дозвіл старому завершитися остаточно. Біль, який не був прожитий, виходить, щоб звільнити енергію. Те, що зруйнувалося, не покарало тебе. Воно звільнило місце для того, що давно просило народитися. Після цього вивільнення дозріває нова форма майбутнього. Листопад – місяць не дій, а внутрішнього планування, оформлення бачення, тихого росту того, що скоро проросте зовні. Ти не бачиш форму майбутнього, але ти вже носиш його серце під своїм світлом. Глибинна енергія листопада не рух, а вкорінення, повернення до тілесності, стійкості, опори в матеріальному світі. Твоє тіло знає землю, твоє серце знає напрям. Зупинись, і ти відчуєш основу.
Листопад – перехідний період виходу із колективного емоційного болота, де ще не людина, але вже і не тваринний страх. Це момент, коли старі прив'язки, залежності, драматичні цикли більше не можуть бути ґрунтом для майбутнього. Ті, хто не вийшли з болота, будуть шукати, кого тягнути вниз. Ті, хто відпустили, вже бачать берег. У багатьох може виникнути духовна дезорієнтація, бо руйнується старий спосіб мислення. Але це не кара, це розчинення тісної клітки, у якій душа більше не може залишатися. Ти не втрачаєш людей, ти знаходиш себе. Ті, хто чинять опір, відчують застрягання. Ті, хто дозволяють, відкриють новий рівень ясності. Ти не втрачаєш сенс, ти втрачаєш стару версію того, хто шукав. Листопад – міст між завершенням старої особистості і входом у новий рівень свідомості. Це не смерть, це повернення. За межею старого не темрява, а світло, яке тебе чекало. Запрошую у простір моїх авторських курсів тих, хто відчуває поклик душі і хоче навчитися працювати з енергіями світла, зціленням і власним духовним шляхом. Курс базовий про світлові енергії, внутрішню силу і зв'язок із вищим Я. Енергетичні діаманти фіолетового полум'я – це глибинне розплутування кармічних програм минулих втілень і роду. Архангельські промені зцілення і куб Метатрона – взаємодія з 8 архангелами. Мій містичний всесвіт, ініціація у божественну магію, пам'ять душі і творення реальності. Якщо відгукується, напиши мені. Я допоможу обрати той курс, який відповідає саме твоєму шляху. Дар, який несе тобі листопад. Листопад повертає тобі святість мрії, яка була забута під тиском реальності. Дар місяця – відновлення здатності мріяти не як втеча, а як прояв душі. Те, що колись здавалося наївним, починає звучати правдивіше, ніж те, що називали дорослим. Твоя мрія не фантазія. Це пам'ять душі про твою істинність без страху.
Дар листопада – емоційна зрілість, не пошук любові, це стан буття любов'ю. Ти не випрошуєш любов, ти випромінюєш її. Те, що заважає цьому дару, це тягар «я повинна». Дар не увійде туди, де душа стиснута обов'язком. Не мусиш тримати світ на своїх плечах, щоб бути цінною. Дар листопада – повернення тебе в теплі, у силі, у творчому вогні. Ти не просто виживаєш, не просто живеш. Ти починаєш світити.